Помолитися спільно молитвою Святого Розарія. Ми єднаємося з усіх, з усіма паломниками в Люрд, які прибувають на це святе місце. Ваші наміри пишіть, будь ласка, у коментарях під трансляціями у Ютубі і Facebook. І ми будемо молитися в цих намірах. Дякуємо вам також за молитву, за телебачення Віковічного Слова і Католицький медіа-центр. Сьогодні в особливий спосіб також згадуємо в наших молитвах жертви нічного обстрілу, це і в Тернополі, і в Харкові, в інших містах. Нехай Господь прийме померлих до Царства Небесного, буде милосердним для них, а пораненим і постраждалим дасть силу і витривалість. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Запрошую всіх вас на цей святий розарій, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення Віковічного Слова. Де б ви не були, чи тут, у Люрд, чи за кордоном, єднаймося разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадеті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймося разом в молитві Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомогла нам в наших тілесних та духовних недугах.
Mercy.
Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скриньці. Зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті.
Prayer request internet
Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим.
have which is now on the altar of the grotto. May the Virgin Mary give courage and hope to those in need.
Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
The Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen.
А зараз помолимося за святішого Отця Папу Лева і в усіх його намірах. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Перша славна таємниця Воскресіння Господнє. Помолимося у ваших намірах за здоров'я і Божу опіку для Миколи, одужання від усіх його хвороб, зцілення його суглобів від алкоголю, поміч у роботі, захисту від усякого зла, хвороб і злих людей. Помолимося за мир та спокій в нашій Україні та в цілому світі, за всіх потребуючих молитви, в намірах всіх священників, в намірах Папи Лева чотирнадцятого. Також за зцілення всіх онкохворих та поранених, за одужання всіх хворих, за звільнення всіх полонених і зниклих, і знайдення зниклих безвісті. За воїна Андрія, Олега, Анатолія, Ігора, Юру і його побратимів.
За зцілення Андрія, за оздоровлення Любомири, Мар'яна та Марії, за здоров'я усіх воїнів. Також помолимося за мир в Україні і в цілому світі.
We pray for the grace of faith.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
О Маріє, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Друга таємниця славна – Вознесіння Господня. Помолимося за одужання всіх онкохворих, за дітей Артема, Олександра, Ірину, за лікарів, які їх лікують, і про добрі результати лікування. Також помолимося, як подяка Пресвятій Богородиці з Люрд за всі благодаті, отримані благодаті і опіку над нами, за оздоровлення Інни, Мар'яна від алкоголю, за благодать здоров'я і Боже милосердя для Вікторії Моніки, за потрібні благодаті і здоров'я для священників телебачення Віковічного Слова отця Сергія, отця Лукаша, отця Андрія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Третя. Славна таємниця зіслання Святого Духа.
The descent of the Holy Spirit on the apostles.
Помолимося за Божу опіку для Івана, за перемогу України, за усіх захисників, за Божу опіку для Назара, Павла.
All in one place together.
Помолимось також е, в намірах
And suddenly there came from the sky a strong driving wind.
за потрібні благодаті також для отця Віктора Маковського, Віталія Демчишина і капелана Антона, за зцілення наших зранень, за мир в серці, за Божий мир в Україні.
There appeared to them colors as of fire, which parted and came and they were all filled with and began to speak in different tongues as the Spirit enabled them.
Також помолимося про Божу опіку для Олега, Анастасії, Івана і Світланки, за моє зцілення та швидке одужання.
O Lord, we pray that those who are preparing for this sacrament,
Помолимось за навернення всіх закорінілих грішників в намірі моєї сім'ї.
through the intercession of your Holy Mother, the
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія без первородного гріха зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Четверта славна таємниця – внебовзяття Пресвятої Діви Марії. Помолимося за розв'язання вузлів воїна Володимира, за всіх воїнів, поранених, полонених, за медиків, за біженців, за волонтерів, капеланів і також безвісті загинувших. Помолимось за Божу поміч і заступництво Богородиці з Люрд для Леся Мосійчук, для Марії Корнута, для Марії Гайди, для Марії Тимів, для Марії Опар, Наталії і Василя. Мати Божа, молись за нас грішних, за Україну, за українське військо, збережи життя кожному воїну і візьми під свій покров. Також помолимося за навернення Ярослава і також за мир в Україні і за упокій душі Наталії, за упокій е, всіх душ людей, які загинули сьогодні від атак.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата.
Молись за нас, що до Тебе прибігаємо. П'ята таємниця славна – коронування Богородиці на царицю неба і землі. Помолимося за душевний спокій в наших родинах, за моїх батьків, сестер і їхні сім'ї. Мати Божа з Люрд, молися за нас у наших намірах, за упокій душі воїна Андрія в річницю його смерті, за здоров'я душі і тіла для Артура і Світлани. Богу подяка за все і за всіх, про одужання для Людмили. Також помолимося за здоров'я Володимира, Андрія, Світлани, Надії і Петра.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава, радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
О Марія, без гріха первородного зачата, молись за нас, що до Тебе.
Що до Тебе прибігаємо. Молімося. Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух.
Амінь. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія.
Моли за нас, Пресвята Богородице Діво.
Щоб ми удостоїлись обітниць Христових.
Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Богородице з Люрд, Свята Бернадето, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Молись за нас, молись за нас, молись за нас, молись за нас. Амінь.
Дякуємо вам за спільну молитву, за те, що ви перебуваєте в цьому молитовному е- духові. Ми пам'ятаємо про те, що потребуємо Божої допомоги, і Богородиця заступається за нас, заступається за всіх тих, хто взиває до неї. Запрошуємо вас приєднуватися також і завтра до спільної молитви Святого Розарію. Для вас і з вами разом молилися отець Сергій Захарченко.
І сестра Агнеса.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.